Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у просторі свободи на телеканалі D один. Сьогодні у властивій нам творчій манері ми запропонуємо вам спілкування із відомим вам співаком і композитором. Він ще й має офіційний титул «Народний зять України». А в другій половині нашого спілкування ми поговоримо про українські традиції, сімейні цінності, ну і, власне, чим зайнятися українцям, коли немає світла і оцих от наших інтернетів. Не відкладаючи, з нами просто зараз на зв'язку співак, співак і композитор Сергій Безсонов. Пане Сергію, вітаю вас. Чудо... Чуд... Ви на чудовому фоні.
Вітаю студію, вітаю всіх глядачів, вітаю всіх, дякую за запрошення.
Пане Сергію, о, я думаю, що нам просто пощастило вас перехопити, тому що я зайшов на сторінку у вашому Facebook. Зараз перевіримо мою пам'ять. Один день ви в Івано-Франківську, перед тим наступного дня ви в Корсунь-Шевченківському Черкаської області, перед тим ви у Кропивницькому, а перед тим ви на хвилиночку в Національній бібліотеці Ярослава Мудрого. А потім я, чесно кажучи, вже забув, де ви ще були. Скажіть, будь ласка, в чому секрет? От ви, ви володієте простором і часом. Як ви отак от встигаєте переміщатись в Україну? Я навіть не, не можу припустити, де ви зараз, рахуючи отакий от графік і темп.
Я зараз знаходжусь в штабі, в штабі військової частини одинадцять двадцять дев'ять, наших хлопців, до яких ми приїхали зараз з допомогою. Ми приїхали з Івано-Франківська і зразу поїхали до наших захисників, повезли їм допомогу. Я не володію дуже багато часу, в мене немає його зовсім, тому що дуже багато зараз у нас благодійних концертів, і ми вважаємо, що треба, є потреба у наших хлопців більше приносити їм допомоги, і треба всього побільше. Тому у нас немає часу, ми робимо благодійні концерти, ми їздимо з допомогою до хлопців, і де є можливість, а запрошую дуже часто і дуже багато, тому з великою повагою до всіх тих, хто мене запрошує, і з повагою до наших захисників, залюбки погоджуюсь, залюбки приїжджаю, допомагаю і буду допомагати нашим захисникам, бо завдяки їм є можливість зустрічатися зі своїм глядачем і приносити тим людям, завдяки яким Завдяки нашим хлопцям, які можуть приходити на мої концерти і відчувати атмосферу уюту, добробуту і всього того, що ми їм можемо передати.
А скажіть, будь ласка, ви, тому що, знову ж таки, я дивлюсь вашу сторінку у Facebook, там ви з колегами, я так розумію, у вас уже так згуртувалась певна команда, з якою ви виступаєте перед нашими захисниками. Можливо, про це розкажете.
Так, в нас є команда ще з чотирнадцятого року, коли я тільки почав виступати на благодійних концертах, завдяки е, організаторці е, шлягеру року фестивалю Анжелі Нарбоєвій. Ми, вона згуртувала команду артистів, яка завжди їздить на передову до хлопців виступати, чи благодійні концерти проводимо і допомагаємо хлопцям. Ну, скрізь вона нас возить, просить, щоб ми їздили з нею, ми завжди погоджуємося і ніколи не відмовляємось. Тому завдяки Анжелі Нарбоєвій ми, ми є команда і ми завжди, ми завжди йдемо вперед і допомагаємо нашим захисникам і всім, хто потребує нашої підтримки і допомоги.
А скажіть, будь ласка, а з яким репертуаром ви виходите до наших захисників? От з, з яку, якої емоції вони потребують? От, чим ви ділитесь з ними, а чим вони діляться з вами?
Ви знаєте, коли почалась повномасштабна війна у нас, повномасштабне вторгнення, то кожен, кожен українець і захисники не, як кажуть, не виключення з цього, вони просили щось таке душевне про нашу землю, Україну, ну, патріотичне, про війну. Зараз, приїжджаючи до наших хлопців, вони кажуть: Сережа, ми тебе дуже просимо, ми дуже любимо нашу Україну, і тому ми тут знаходимося на передовій. Ну, дуже тебе просимо, давай же щось веселіше і готуємося до, до зупинки конфлікту, до перемоги, ну тільки вже не, не потрібно суми, вона ну, дуже не потрібна. Тому е, давай, каже, пісні про кохання. Ми, ми почали з моїм музичним продюсером, з Геннадієм Пугачовим, робити пісні про кохання, дякуючи е, моєму також доброму другу, е, письменнику е, Юрію Піжуку. Зробили пісню «Ти тільки ти», це пісня про шалене кохання, е, про як чоловік любить свою кохану, і він присвячує їй все, все скрізь, і все тільки для неї. І хлопцям дуже подобається. Ми почали робити ці пісні, які схожі на цю пісню, може, ну, повеселіше. Бо хлопцям вже, ну, набридло, їм треба змі-, міняти картинку. І вони дуже хочуть і бачити нас, і слухати наші пісні. Це дуже приємно, і вони, вони завжди нас запрошують, і я залюбки приїжджаю.
Я е, зайшов на вашу сторінку тепер у Ютубі, і от я бачу найсвіжіше ваше відео, воно називається «Готуємо нову пісню» з моїм директором Катерина Войтих та музмейкером Алекс п'ятдесят три триста чотири. І там відео з вашої студії, де ви співаєте. Е, е, якщо не секрет, то що це за пісня і е, про ваші якісь, над яким матеріалом ви зараз працюєте, чого нам від вас очікувати якимось найближчим часом?
Ми також зараз е, працюємо над піснею, яка е, за кілька, може, днів, а може за тиждень вийде вже на всі електронні платформи. Мюзикмейкер – це Геннадій Пугачов, мій продюсер музичний і мій добрий друг. Е, ось, ми працюємо над піснею «Скажи так, не мовчи». Це дуже гарна пісня, слова якої написала Світлана Бояркевич, і музику написав Володимир Будейчук. Ми зараз на неї робимо новіше аранжування. Вона, ну, також про кохання і про те, що не потрібно чекати чогось, бо ми живемо сьогоденням зараз і потрібно тільки сьогодні відповідати на питання. А тим паче питання про кохання, воно не потребує роздумів, а потребує прямо зараз і сьогодні. Тому ця пісня буде, ну, мені здається, вона просто буде до душі всім. І я буду дуже чекати на ваші, так скажемо, коментарі, вам сподобалось чи ні, і будемо робити ті пісні, які вам будуть подобатися.
Ну, безумовно, після того, як відбудеться вже офіційна прем'єра вашої пісні, ми запрошуємо вас до спілкування. Ми обожнюємо презентувати нові пісні, нові прем'єри в нашому етері і після того обговорювати їх. Наші глядачі, безумовно, на це також відгукуються. А скажіть, будь ласка, я вже тут уже, тим більше, що ви щойно заговорили от про важливість кохання в нашому житті, а я ще хочу перекинути такий е, логічний е, місточок до наступної нашого, наступної нашої співрозмовниці. А скажіть, пане Сергію, з особистого досвіду чи, можливо, із спостережень, от зараз ми е, живемо в режимі блекаутів, вже не вперше, Нічого хорошого в цьому немає, але, безумовно, вони нас таким чином не зламають і переживемо. От.
Ні в коєму разі.
Да. А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чим, от, наприклад, чим ви займаєтесь, коли, коли немає світла, немає інтернету? Що ви собі наспівуєте? Як ви проводите цей час?
Я вам скажу так, ми, у нас також є дуже велика і плодовита команда. Це моя директорка Катерина Войтех, також в мене є командир підрозділу, в якому я состою в лавах, це самооборона Києва. І ми нашою командою зізванюємося, вирішуємо, коли ми поїдемо до наших хлопців, як нам більше назбирати для них допомоги, тому що, ну, нам зараз до них не приходить, Не можемо ми їхати з ними до них з піснями, більше ми їздимо з допомогою. А коли є в мене е, вільна там хвилинка чи є годинка, то я беру в руки гітару і сідаю за клавіші, якщо світло є. Якщо нема світла, то я беру в руки гітару і наспівую собі мелодію, і потім ми з моїм музичним продюсером вирішуємо, як краще зробити аранжування до моєї нової пісні. В, в общем, нічого нового, но навіть в блекаути ми вирішуємо питання музики. Неважливо. Неважливо від того, так, ми буває навіть під обстрілами. Від мене дуже далеко укриття знаходяться, тому я вирішую питання двох стін. Сідаю в коридорі і беру в руки гітару, і поки там іде обстріл, іноді буває дуже гучно, іноді подалі, но беру в руки гітару, і мені краще з музикою переживати це все, ніж сидіти і слухати, де бахнуло, де не бахнуло. Ніколи вони нас не зламають, чесно вам скажу. І наші хлопці кажуть, чим міцніше ми будемо триматися і гуртуватися, тим наша нація буде жити довше, і вона буде незламною і потужною.
Пане Сергію, я щиро вам вдячний за це спілкування. Ми чекаємо від вас прем'єри нової пісні, і мені здається, от наша розмова може надихнути наших глядачів. По-перше, ми вдячні вам за ту роботу, яку ви проводите для наших захисників. Не лише виступаєте перед ними, а й збираєте їм допомогу. А по-друге, оці ваші слова, що під час блекаутів ви знаходите можливість займатися творчістю. Ну, що, що як не це свідчить про наш творчий потенціал і про наш сильний дух. Я вам за це щиро вдячний і сподіваюся, я просто впевнений, що, безумовно, ми з вами в якомусь найближчому часі отак от зустрінемось і обговоримо вже вашу нову пісню. Щиро цього чекаю і бажаю вам цього.
І я вам сердечно дякую за запрошення, студія, і щиро дякую нашим глядачам за те, що цікавляться моєю творчістю. Мені дуже приємно, обіцяю вам, буду випускати нові пісні і як можна більше, найкращих, щоб вам подобалось, і буду чекати вас на своїх сольних концертах. Дуже дякую вам.
Дякую, пане Сергію. Чекаємо вас не лише онлайн, але у нас в Дніпрі.